Всім доброго дня. Маємо Tesla Model Y, 24 рік. Ну, це не суттєво. Була у нас заміна фар, заміна капота. Має бути ще заміна бампера. Так як виходить, що дика козуля перебігла неудачну дорогу. І фари другі поставили, виходить, що права фара постійно світить. Зараз вони вже виключені. А ліва фара взагалі не світила. Тобто включаєш в машині, не включаєш, вона не світить. А права не виключається. Тобто поставили нові фари, оригінальні нові фари. Мексика. Made in Mexico на фарах пише. Я зараз покажу, як їх підшити, щоб машина їх прийняла. Сідаємо в машину. Нажимаємо на машинку. Нажимаємо програмне забезпечення. І нажимаємо тут, тримаємо 5 секунд. Отак. Вибиває таку тарівку, да? Щоб ввести код доступу. Код доступу вводимо сервіс. І нажимаємо ОК. Так, тут є інформація. Тут не можна нічого лишнього зробити, бо можна попрощатися з машиною, з програмою машини. Нажимаємо ввод. І в нас тут є сервіс моди. Так? Вибираємо перевстановлення програмного забезпечення. Так, читаємо уважну інструкцію, да? І нажимаємо перевстановити. Тобто воно перестановляється, займає там 5-10 минут. І адаптовує фари, тобто підшиває фари, і фари почали працювати, все так, як положено. Зараз я виходжу звідси. Тут, щоб вийти з цієї програми, тут потрібно нажати, затримати. Отак. І включаємо автомобіль, да? Включаємо фари, вони у нас працюють так, як положено.
Тобто включити, да, фари включилися, парковка і виключилися. Коли тільки замінив фари, я думав, що є якась проблема у фарах, а оказалося, що фари потрібно підшити. І таким способом їх підшивається. Тобто особо сложного нічого нема. Просто там, коли заходимо у програмне забезпечення, да, там треба розуміти, що робимо, що не розуміємо, ліпше не робити, бо можна наробити самому собі свіжих неприємностей. Всім удачі! Кому було полезне відео, ставте лайк. Якщо когось щось цікаве, пишіть в коментарях. Постараюся дати відповідь.